Тіла ще 12 альпіністів знайшли на індонезійському вулкані Марапі, де сталося виверження. За даними влади, кількість загиблих зросла до 23 осіб. Рятувальникам також удалося знайти трьох живих, їх евакуювали. Марапі – один із найактивніших вулканів на острові Суматра. Виверження почалося 3 грудня. Вулкан викинув стовп попелу заввишки 3000 метрів. У цей час на горі було 75 альпіністів. Загалом понад 50 людей вдалося евакуювати. Багато хто дістав значні опіки. Рятувальники вивозять тіла загиблих.
Маємо багато труднощів: непередбачувана погода, важкопрохідна місцевість. Вітром приносить вулканічний попіл та гарячі хмари, тож нам нелегко вивозити тіла.
Наступного дня після виверження Марапі викинув ще стовп попелу заввишки 800 метрів. Тому на ніч операцію призупиняють, щоб не ризикувати життям рятувальників. На схилах вулкана розташовані два села, у яких живе 1400 осіб. У результаті виверження все довкола вкрите попелом. Влада роздала людям маски і рекомендувала не виходити з дому. Марапі відомий раптовими виверженнями, які важко передбачити. Це пов'язано з тим, що виверження зароджуються неглибоко. Через це немає підземних поштовхів, які можуть помітити сейсмологи. Раніше влада заборонила альпіністам і місцевим жителям підходити до кратера ближче, ніж на 3 кілометри. Проте, за словами чиновників, люди могли порушувати розпорядження. Попереднього разу Марапі вивергався із січня по лютий, викидаючи попіл на висоту до 1000 метрів. Тоді жертв не було. Найсмертоносніше виверження сталося у квітні 1979 року, коли загинуло 60 людей.